На Луганщині на Кремінському напрямку росіяни постійно намагаються атакувати українські позиції та підтягують важку техніку. На Сватівському напрямку, за словами начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, ситуація краща. Там українські сили оборони мають успіх.
Найбільша кількість обстрілів і атак з боку російсько-окупаційних військ є все ж таки от в напрямку Кремінському. Там вони постійно гатять з важких калібрів, там атакують і підключають вже важку техніку, танки підключають, не один, не два. Тобто вони вже намагаються розвивати там певний успіх на цьому напрямку, але на даний момент, ще раз говорю, не дивлячись на те, що достатньо важко нашим бійцям, але вони повністю контролюють ситуацію.
Під Кремінною воїни-десантники 81-ї окремої аеромобільної бригади та 95-ї окремої десантно-штурмової бригади знищили російську бойову машину підтримки танків «Термінатор», повідомляє прес-служба командування. За їх інформацією, це перший випадок знищення машини «Термінатор» в Україні.